Вітаю всіх, Запоріжжя, Україна. Сьогодні пропоную вам рецепт сала холодної засолки водичкою, розсолом. Дуже смачне, м'яке. Способів багато, сало і сухим, в общем, різними. І гарячим є. Але так, оце я тільки не засняла сам розсол. Беру, там я все напишу, скільки чого солі, скільки потрібно брати солі. Оце проварила маринад 2-3 хвилини, а тоді залила оце сало і на столі оставила на 2 дні. 2 дні просолилося, тоді беру цю каструльку, а гньот ставлю, гньот прибираю, тоді беру цю каструльку і на 2-3 дні в холодильник. Все, оце я достала його. Оце я достала, зараз вам показую. Ріжу в пергамент і в холодильник. В холодильнику, може, в пергаменті до неділі воно храниться. А як так в морозилці, так воно і місяць може. Я так беру, заворачую і в пакети, і все. От я вам покажу зараз. Зараз подивитеся все. От. Сало і сухим способом солю, і таким. Разнообразие треба робити. Щось мені так захотілося таке сало зробити. Тут багато прослойки, ну воно і м'яке. Немає такого, щоб воно тягнулося. Так що, будь ласка, робіть. Все я напишу із розчота на кіло сала. А ви там уже висчитуйте, скільки солі, скільки чого. Сало просалюється, все-все. Нема такого, щоб воно не просолилося. Сало смачне, м'яке. Добре його промокайте, і воно буде шикардосне. Це наш український снікерс. Та куди там снікерсу? З часничком, з огурчиком, ой, та ще й під стопочку, так це взагалі. Кому можна. Зберігайте цей рецепт, може кому й пригодиться, а може ні. Це таке діло.
Все витираємо насухо, щоб води не було. Будьте здорові!